Брала носок у нього. Блін, мужик зайняв мою скамеечку. Я люблю першу скамеечку, щоб недалеко заходить, бо туди далеко не люблю. Іди вже додому. Освободи место дамі. Ой, це як в TikTok зайду. <laughs> Я підписана на багатьох циган. <laughs> Я люблю, знаєте, подивитися, як святкують великі події. Дуже цікаво. Господині всі такі в Молдові, в Румунії, в Угорщині. Ой, які молодці! Скільки готують, все так, все так, як треба, знаєте. Не так, як ото котлета з перепелине яйцо. Ми, це, ми цього <laughs> теж не любили. Ми любимо все так по-багатому. Ну, дійсно, молодці. Так я от, <laughs> як подивлюсь, послухаю, пісні потім цілий день у мене в голові <laughs> крутяться такі їхні шлягери. Ну, настрій під, піднімається. Інколи заходжу навіть для того, щоб підняти собі настрій. Трішки зарядитися енергією. Бо <laughs> є такі дні, коли я кажу, нічого не хочу, нічого не треба. А на них як подивишся, такі молодці, такі ініціативні, такі енергійні, такі веселі, такі оптимісти, молодці. Стільки дітей, стільки забот, але все зроблено, все чисто, все акуратно, все в такій кількості, стільки гостей, гостинні такі, молодці. Я, я поважаю ромський народ. Мене жодного разу не обідали. Один раз намагалися, але, але, але все вийшло нормально. От би зустріти зараз ту стару циганку. Така молодець. Назвала моє ім'я, назвала ім'я моєї мами. Багато чого сказала. Наостанок ще дещо сказала. Я пам'ятатиму це все життя. І вона права. Я так думаю.